Вітаю вас! Кожен малюк знає, із сірниками гра буде велика біда. Тому пропоную вам безпечну гру з сірниками – сірникові головоломки. Приготуй сірники і починаємо. Ось вони. Беремо 4 сірника і викладуємо совочок. Дивись, як це роблю я. Повторюй за мною. Виходить в тебе? Добре. Знайди щось і поклади. Якийсь предмет у совочок. Завдання. Потрібно перекласти два сірника так, щоб лежачий предмет у совку опинився зовні. Відео постав на паузу. Ну ось дивись, як це роблю я. Знизу сірник, зліва сірник, перекладаю. Ось у мене виходить цей предмет зовні совочка. Ідемо далі. Викладаємо такий хештег або решітку. Повторюй за мною. Завдання. Переклади 3 сірники так, щоб вийшло 3 квадрати. Став відео на паузу. Давай звірятися. Зверху переставила, донизу переставила і посередині. 3 квадрати. Добре, ідемо далі. Викладаємо рибку.
Так, виклали тулуб, хвіст і плавнички. Послухай уважно завдання. Переклади три сірники так, щоб рибка попливла у зворотній бік. Став відео на паузу. Звіряємося. Три сірники треба перекласти. Один. Другий. Третій. Рибка пливе у зворотній бік. Добре. Наостанок викладаємо корову. Викладаємо прямокутник, це буде тулуб. Чотири ноги. Мордочка і ріжки. Щось забула. Подивись. Завдання. Переклади два сірники так, щоб корівка дивилася в іншу сторону. Постав відео на паузу. Звіряємося. Як ти зробив? Впевнена, ти зробив правильно. Молодець. Ну що ж, грайся з сірниками, думаючи. До зустрічі і до побачення.